Міський градоначальник Філатов заявив про те, що через тиск з боку правоохоронців міськрада не може нормально працювати. А що думають про роботу місцевої влади мешканці Дніпра? Ми провели опитування на вулицях міста.
В соцсетях я чула це, але яким чином йому заважають працювати? Ну, як робиться, все робиться. Ну, я насчет того, що його там дуже якось ущемляють, я цього не, не чула Право, з- со стороны правоохранительных органов. Любые органы должны проверять работу нашего руководства, как выполняется вся служба города, да, куди бюджет уходить. Ну, це, напевне, на структури повинні цим цікавитись. Гроші, ну, у нас зараз другі проблеми. У нас, як кажуть, у страні війна. Нам це треба вирішувати. Це, ну, це страшне. Ну, брусчатка могла б зачекати.
Мають підстави у правоохоронних органів. Прифронтове місто, і ми от це витрачаємо бог зна куди і як гроші. Тобто я вважаю, що правоохоронні органи мають підстави цікавитись нашим мером.
Несправедливо, що на бруківки, на озеленення, тому що треба на фронт хлопцям, я так вважаю. Гроші витрачають, да, ну куди, для чого? Ні, не можна так, да, пилити бюджет.
Завжди є за що. Ну, тим паче, то, то є мер. Всегда є за що. Засмучує дуже. Е, Що гроші не туди йдуть, мені здається. Ну, треба якось е, зараз на війну більше виділяти, а не на е, закатування в асфальт, е, в озеленення. Це зараз не, не на часі. І треба і перевіряти, і треба щось і робити. Зараз е, більше війні е, наділяти часу, а не приділяти часу, а не е, с- піару там і е, якимсь іншим витратам.
Немає довіри до влади, яка панує здесь. На даному етапі це, е, на мою думку, це не прийшли і вирішили наші з вами питання, а прийшли і вирішили свої питання. Переділ власності і все.
У нього робота така
Яка?
— відповідати за свою роботу. Це управління у нього це е, дуже велике, міська рада, виконком, його органи, комунальне підприємства. Це їх робота, це частина їх роботи. Рабо- Робота з правоохоронними органами — це частина роботи. Тому жалітися не це, це не вихід. Треба працювати. Дуже багато питань є у всіх до нього.
А як
Треба відповідати. У правоохоронних органів маю на увазі. У них є повноваження. Вони все виконують роботу. А щоб дійшло до суду, це треба розбиратися з правоохоронним органом.
Що вони зараз і роблять?
Так.
А справа Філатова не перешкоджати розбиратись, от і все.
Я сьогодні читала. Ну, взагалі, к нашому меру я стала багато гірше відноситись. В мене дуже багато запитань. І сама його мова в Фейсбуці з виборцями, це взагалі неприпустимо. Дивіться, мені здається, взагалі ща- зараз не на часу ця плитка по сто раз перекладання, це озеленіння, все потрібно на З С У. Ми, с- ми самі донатимо, я теж доначу. І коли я дивлюсь, що в мене третій раз дорожку перекладають, мене це обурює.
Називається, їм заважають.
Це взагалі без коментарів.